Вітаю, друзі! Слава Україні! Знімаю відео про обрізку жимолості двохрічки. Дивіться, що тут головне. Чим раніше і чим більш потужно ми обріжемо кущі, тим краще зможемо сформувати плодоношення на наступний рік. Коли проводиться отака от обрізка, практично сантиметрів на 30 над кущем, над горшком чи над основою ґрунту, то рослина формує пагони від основи куща або знизу стовбура біля основи куща. І тоді ті кущі получаються дуже стійкими. І головне в цій обрізці те, що ми стимулюємо утворення від основи куща, прямо з ґрунту отут, молодих пагонів, які не відламуються, на відміну від тих пагонів, які виростають отут чи тут. Вони потім дуже швидко відламуються вітром. Коли кущ, пагін виростає від основи, з ґрунту, він ніколи не зламається. І от такою обрізкою ми стимулюємо утворення тих пагонів. Нагадую, сьогодні 14 березня. І от якраз час на те, щоб проводити таку обрізку. Оце все я от нарізав, тому що будуть спеці скажуть, ти тут черенки ріжеш, тобі потрібно було так обрізати. Ні, тут ніяких черенків, живців практично немає. Це все зрізається і потім викидаємо, спалюємо. Але ось таких кущів, яким вже до метра висотою, зараз з другої сторони зайду. Ось ця проволока друга на висоті метр. Кущі вже деякі вище цієї проволоки. Це все буде зрізатися. От якщо подивитися сюди, от, це є брунючка. Отут, біля основи. З неї піде молодий пагін. А ще краще, коли пагін піде з землі, це найкращі кущі. Для цього така от обрізка. Ось. Така от брунючка.
Так що не бійтеся, ріжте дуже потужно. Коренева, зараз покажу, яка тут коренева. Беру любий саджанець, витягую. Ось така коренева, ось, щоб ви розуміли. З цієї кореневої піде така сила, що виросте за рік пагони більше метра. Головне при посадці не заглубляти, дати можливість з основи куща виходити молодим пагонам. Отак. Свіженький корінь, красивий, світлий. І отакі обрізані кущі, які потім будуть дуже красивими в саду.